Я довго думала, чи складати мені план на літо, тому що минулі спроби були невдалими. Але я подумала і вирішила, що мені просто хочеться. Хочеться попланувати, хочеться забігти трішки наперед, подивитися. І в цьому відео ви побачите книги на літо. Привіт усім, мене звати Люба і ви на каналі Люба про книги. Я дуже рада, що ви завітали на моє відео. Беріть якийсь чайочок, каву, хоч відео буде невеличким, але відпочити можна зі мною. І почнемо ми відразу з жанру детектив та трилер. Для початку я хочу закінчити серію Ріццолі і Айлс Геррітсен. У мене залишилось лише три книги, і якраз відповідно до кожного місяця двісті-триста сторінок за один, за два дня просто дуже легко, дуже просто. І далі я вирішила прочитати нещодавно придбану книгу. Це «Зазеркалля» Керол Джонстон. Я коли прочитала анотацію, мені дуже захотіло її прочитати. Тут розповідається про двох сестер, які придумали в дитинстві всесвіт. А коли вони подорослішали, одна сестра потрапила туди, а друга пішла на її пошуки. Дуже цікаво, що буде відбуватися. Тут навіть якась є краплинка містики, можливо, навіть фентезі. Ну, навряд чи, але мені дуже цікаво навіть просто в теорії це складати. Тому навіть <laughs> обкладинка кричить про те, що цю книгу потрібно читати літнім якимось таким теплим вечором. Цій книзі я буду давати останній шанс, тому що я прочитала цю книгу три рази і мені не вдалося дійти навіть до ста сторінок. Я починала з самого початку, мені не подобалось і я закидала. Це хронометраж Кетрін Райан Говард. Анотація дуже захоплююча, тут розповідається про актрису, яка, ну, вдалося їй трошки побудувати свою кар'єру, але їй пропонують знятися в жахах. І вже тут <laughs> трошечки дивно все, тому що ізольовано, ліс, дивний мисливський будиночок. Навіть обкладинка кричить, що щось тут не так. Тому дуже цікаво і хочу, хочу все ж таки її прочитати. Цього разу я не буду починати з самого початку, а відразу розпочну із шістдесяти сторінок. Побачимо. Побачимо, що вийде. Далі жанр містика і жахи. Четверта частина Локвуда і Ко і п'ята частина Локвуда і Ко. Просто хочу вже нарешті закінчити. І не через те, що вона погана, не через те, що в мене якісь там часи, які пікають, треба вже швидко дочитати цю серію і все. Мені дуже цікаво, що ж тут буде відбуватися, яке закінчення буде, що нам автор хоче донести. Наскільки я знаю, в цих книгах будуть додаватися ще персонажі, дуже цікаво, хто вони, що, яку ключову роль вони будуть відігравати. Також в кожній книзі нова історія, просто з тими самими героями, і м, дуже цікаво. Далі книга, яку я дуже сильно хотіла, коли я побачила, придбала, і нарешті вона в мене. Це дитяча книга вісімнадцять плюс Оксана Белі, це українська авторка, це є збірка жахів, так коротко говорячи. І мені дуже хочеться прочитати цю книгу, дізнатися, що тут буде взагалі відбуватися. І навіть така можливість є, що я з цією книгою буду знімати влог, тому що тут багато історій і буде про що поговорити.
Тому я сама навіть це очікую. Далі жанр ром-фентезі. Я ще думала про романтику і любовні романи, але вирішила, що мені поки ром-фентезі вистачає. Я насправді, коли читаю ром-фентезі, то одна книжечка в місяць, бо для мене це забагато перевантаження. Потім після цього перевантаження у мене не читун. Але з цією книгою, тобто з цим циклом, <laughs> щось не так. Мені відразу захотілося її читати, але я не прочитала, тому що були вже інші плани. Королівство плоті і вогню. Дженніфер Арментраут. Цикл «Кров і попіл». Боже, як же я хочу почитати цю книгу. Ви собі просто не уявляєте. Мені так цікаво все ж таки, що далі відбувалося в цій книзі. Яке ж продовження першої частини, що ж тут буде, як це все буде відбуватися. А, мені цікаво дуже, що тут буде. Тому вона, швидше за все, буде на початку червня читатись, у мене це сто відсотків. Добре, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, <laughs> щоб прям не брехати. Далі книга теж жанру ром-фантазі, і я її придбала недавно, тобто обміняла. І коли я прочитала анотацію, мені насправді не дуже сподобалось, але там є грецька міфологія. У мене дуже великі надії на цю книгу, і це «Доторк темряви» Скарлетт Сенклер. Багато чула відгуків і, до речі, непогана книга, якщо вірити їм. І це серія. І це буде відбуватися так само, як і з «Крові і попелу». Коли читала першу частину, я також говорила, я спробую, якщо мені сподобається, буду далі продовжувати, якщо ні, то, ну, па-па. Не впевнена, чи вона мені сподобається, але все ж таки спробувати варто. Чому взагалі у мене таке скептичне ставлення до неї? Це через те, що я прочитала «Неонові боги», і вона мені насправді не дуже сподобалася, але ви це все побачите в прочитаному. Через це, напевно, я до цієї книги так само ставлюся, але я не хочу, тому спочатку прочитаю, а тоді вже вам розповім, що дає. Я вперше читаю епічне фентезі, я ніколи з ним не стикалася, але тут я придбала «Макову війну» Ребекки Кван. Я вже прочитала перший розділ у форматі «Почни перший розділ». Мені насправді дуже неймовірно сподобалось. Не нудно, але й не динамічно, просто ідеально. Але, але є одне але через її об'єм, через її шрифт. Я, ой, я не можу її читати. Я просто боюсь, у мене рука не тягнеться не через те, що вона не цікава, а через те, що мені просто страшно її починати. Я великі книги дуже довго читаю, але все ж таки літом я хочу прочитати і зрозуміти, чи я хочу продовжити цю серію. Наскільки я знаю, дуже багато відгуків позитивних, тому бачимо. Останній жанр – це нонфік.
Ой, коли я придбала цю книгу, я дуже захопилась. Я прочитала шістдесят сторінок, я зрозуміла, що мені подобається. Але вже на останніх сторінках ловлю себе на думці, що я, коли читаю цю книгу, взагалі в думках десь інше. Просто я зрозуміла, що мені нудно, або не цікаво, або я просто втомлена, і мені вона просто не йде. Це коротка історія людства «Сапіенс. Людина розумна», Ювал Ноа Харарі. Ем, <laughs> не знаю, як так вийшло. Я так вихвалялася своєму чоловіку, що, блін, мені нарешті сподобався нонфік. Невже, невже? Ще й не медичний. Але потім я, напевно, зарано вихвалялась. Ось, і тепер жаль, але я все ж таки спробую прочитати літом. Я надіюсь, що в мене буде більше часу просто на цю книгу. Більше я буду відпочивати, тому побачимо. Побачимо, не буду <laughs> багато говорити, щоб знову не скаркати, як і завжди. Якщо подивитися, я нонфік лише медичний сприймаю. Я не знаю, мені більш воно просто подобається, мені цікаво анатомія людства, мені подобається, як же люди справлялися з різними хворобами. Це, ну, для мене цікаво. Я обожнюю медичні серіали, медичні книги і так далі, не буду далі говорити. Ось, і я зараз одну книгу читаю, ви знаєте про дивовижні пригоди з голови до п'ят, мені вона насправді дуже йде, я продвигаюсь у ній. Хоч я книжечку порвала насправді. <laughs> Це випадково, вона просто старенька і так вийшло. І знаєте, я зловила себе на думці при е, читанні цієї книги, що мені нагадує книгу «Буде боляче» Адама Кея, тому що він так подає, теж подає як щоденник, він розповідає про його минулі роки магістратури, навчання і це все, практики. І мені це так подобається, людина розповідає свій досвід. І ще в такому, не то що жартівливому, я не сказала би, що він прям жартом кидає це все, на відміну від Адама Кея, але мені все рівно подобається. Плюс там багато класних картинок, плюс там є діалоги, таблиці. Тобто мені все це ідеально підходить. Ще один плюс, просто вона невеличка. Я розумію, що я зараз зачитаю, мені буде добре. Коли я бачу такі великі книги, мені страшно. Страшно, що я просто не зможу дочитати цю книгу, хоч вона навіть і цікава. Тому ось так. А на цьому все. Дуже коротеньке. Певно, це навіть плюс, <laughs> знову плюс, тому що ви подивились мої книги, насолодились відео, хоч і маленьким, і далі пішли по своїх працях. Дякую, що переглянули це відео. А якщо вам не тяжко, поставте лайк та коментар, буду дуже вдячна. Також підпишіться, якщо вам сподобалось мої відео, я і мій канал. Буду рада всім підписникам, які хочуть підтримати мене, які хочуть дивитись надалі мої відео та зі мною взаємодіяти. А так, до нових зустрічей і до нових відео.